В складі депутатського корпусу Прилук відбулися кадрові зміни. Відповідне рішення ухвалили в ході 23-ї сесії міської ради восьмого скликання, що відбулася 26 серпня. Традиційно в сесійній залі парламентарі. Цього разу з 34 присутні 25 депутатів, а також керівники установ міста та посадовці міської ради. Порядок денний пленарного засідання містив 32 питання. Стартували з кадрових. Першим на голосування виносилася постанова Прилуцької міської територіальної виборчої комісії Прилуцького району Чернігівської області. Секретар Прилуцької ТВК Валентина Гончарова проінформувала парламентарів щодо змін у складі депутатського корпусу.
Перше – про припинення повноважень депутата Прилуцької міської ради Вольвич Вікторії від політичної партії «Сила і честь». І друге питання було – це про реєстрацію депутатом Прилуцької міської ради, обраного за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від політичної партії «Сила і честь» Гавриша Олексія Михайловича. Проголосували члени комісії одноголосно, є відповідна постанова.
Новообраний депутат, парламентар кількох минулих скликань Олексій Гавриш урочисто склав присягу депутата міської ради восьмого скликання.
Я, Гавриш Олексій Михайлович, вступаючи в права депутата Прилуцької міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста Прилуки та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободу. Присягаю дотримуватися Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Прилуки, виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади міста.
Привітала новообраного депутата та вручила значок парламентаря міський голова Ольга Попенко.
Олексій Михайлович, я не помилюсь, коли скажу, ми всі знаємо вас, ви багато років працювали в міській раді. Ви завжди досить активний депутат, і ми дуже раді, звичайно, бачити у нашому колі.
Шоста каденція – це більше 20 років, десь 23 чи 24 так, у місті. Я вважаю, що головне завдання кожного депутата – це вирішення проблем територіальної громади, їх виборців. Якраз на рівні міської ради, селищної, це не політичні, повинні вирішуватися не політичні питання, а суто господарські питання забезпечення життєдіяльності міста, виборців, і захист їх прав, інтересів, підтримка їх в тих рамках, які передбачені законом про місцеве самоврядування, статусом депутата міської ради. Ну, і так, таке інше. А зараз цей Час, коли в країні йде війна, це взагалі ну, покладає, я так вважаю, покладає велику відповідальність на депутатів. На сьогоднішній день ми не маємо права, це моя особиста думка, не маємо права бути, ну, протистояти, мати якісь різні цілі. Ми повинні бути об'єднані для виконання нашого головного завдання, і головна ціль – це перемога.
Наступним за черговістю прилуцькі парламентарі розглянули питання про внесення змін до організаційної структури та чисельності Прилуцької міської ради та її затвердження. Щодо кадрових змін, що, зокрема, передбачали введення однієї посади і ліквідацію іншої, проінформувала депутатів очільниця міста Ольга Попенко.
Відповідно до пункту 5 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись постановою Кабінету міністрів України від 12.03.2005 року номер 179 про упорядкування структури апарату центральних органів виконавчої влади, їх територіальних підрозділів та місцевих державних адміністрацій, розглянувши службову записку начальника відділу комунальної власності міської ради Яценко Олени Святославівни, міська рада вирішила унести зміни до організаційної структури та чисельності Прилуцької міської ради. 1.1. Ліквідувати посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів у сфері молоді та спорту. 1.2. Увести до відділу комунальної власності міської ради посаду головного спеціаліста – 1 одиниця. Пункт 2. Затвердити організаційну структуру та чисельність Прилуцької ради, додається чисельність. Пункт 3. Пункт 2. Рішення міської ради 19-ї позачергової сесії 8-го скликання від 26 травня 2022 року номер 11 про внесення змін до організаційної структури та чисельності міської ради та її затвердження вважати таким, що втратило чинність.
Разом з тим, деякі депутати зажадали роз'яснення стосовно ліквідації посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради у сфері молоді та спорту. Міський голова Ольга Попенко чітко аргументувала дане рішення.
На сьогодні практично ця посада, яка не потребує подальшої роботи. Роботу виконувала заступник є в нас з гуманітарних питань. І настільки я сьогодні, як міський голова, я це бачу, що практично ми поділили цю посаду. Посада, ці всі обов'язки виконувала Тетяна Михайлівна Шкуренко, виконувала добре. На сьогодні потрібна така одиниця в управління відділу управління комунальної власності, звичайно, щоб не розширювати штати.
Якщо ти бачиш, що одна посада ну просто не потрібна, а інша потрібна, тому таке рішення було і прийнято.
Питання про утворення виконавчого комітету Прилуцької міської ради у новому складі стало наступним, запропонованим на розгляд депутатського корпусу міста.
Відповідно до пункту 3 частини 1 статті 26 та статті 51 Закону України про місцеве самоврядування в Україні міська рада вирішила утворити виконавчий комітет Прилуцької міської ради у чисельності 15 осіб, затвердити персональний склад виконавчого комітету міської ради.
Персональний склад виконавчого комітету міської ради поіменно озвучила міський голова Ольга Попенко.
Попенко Ольга Михайлівна, міський голова, Гоголь Роман Олександрович, секретар міської ради, Громова Ольга Валеріївна, адвокат, Даценко Дмитро Вікторович, начальник відділу економіки Прилуцької міської ради, Новак Ірина Миколаївна, головний бухгалтер товариства ТЦ «Практика», Іценко Віталій Петрович, голова профкому НГВУ «Чернігів Нафтогаз», ПАТ «Укрнафта», Котляр Руслан Павлович, начальник Прилуцького відділу, оператор газорозподільної системи «Чернігівгаз», Мазур Надія Володимирівна, юрист з корпоративних та правових питань з ПРАТ компанії «Тютюнова компанія Б'яті Прилуки», Малоголова Тетяна Миколаївна, керуюча справами виконавчого комітету, Сивочка Наталія Васильівна, головний бухгалтер товариства «Інвестрайт», Павлютіна Ірина Миколаївна, директор КП телекомпанія ТБ Прилуки, Погоріла Яна Вікторівна, директора комунального некомерційного підприємства Прилуцька центральна міська лікарня, Сивенко Олександр Іванович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів за посадою, Турчаненко Галина Володимирівна, директор товариства «Холдинг ЛТД», Шкуренко Тетяна Михайлівна, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради за посадою. Ви добре знаєте, що відповідно до чинного законодавства кандидатури, які виносяться до складу виконавчого комітету, це питання міського голови. Тому прошу підтримати.
Шляхом голосування 18 депутатів підтримали створення виконавчого комітету у новому складі. Низка питань порядку денного чергової сесії міської ради стосувалася фінансів. Зокрема, своїм рішенням депутати внесли зміни до бюджету Прилук на 2022 рік.
Це технічне рішення, яке вимагається бюджетним кодексом. І хочу сказати, що за перше півріччя 2022 року були внесені зміни в частині зменшення освітньої субвенції. Але це було не тільки по нас, це було по всій державі. В зв'язку з військовим станом 90% субвенцій забиралися до Держрезервного фонду бюджету.
Також Олена Ворона прозвітувала перед депутатським корпусом про виконання бюджету Прилук за підсумками першого півріччя поточного року.
За перше півріччя 2022 року до міського бюджету надійшло 243 мільйони 670 тисяч гривень. Найбільшу питому вагу надійшло це податок на доходи фізичних осіб. Ми його отримали 195 мільйонів. Тут спрацювало, по-перше, 64% ПДФО у 2022 році, те, що міським бюджетом всім залишається, плюс збільшилися виплати військовослужбовцям.
У нас виконання йде найбільше по ПДФО і також єдиний податок. Єдиний податок третя група. Інші податкові надходження, на жаль, не виконуються. Те, що було перевиконання за результатами півріччя, ми з вами у липні місяці перерозподіляли вже на ті потреби, які необхідні для життєдіяльності міста.
Наступним рішенням сесія затвердила міську цільову програму надання медичних послуг дитячому населенню у 2022 році зі змінами.
А це саме до отримання 600 тисяч гривнів для забезпечення закриття заробітної плати працівників вторинної ланки.
Аналогічна програма зі змінами була затверджена і по наданню населенню первинної медичної допомоги у поточному році.
Зміни міської цільової програми нашої стосуються частини комунальної послуги і енергоносії. Так як програма розроблялася жовтень 2021 року, з того часу декілька змінювались тарифи на електроенергію. Нам ще довелося з того часу встановити 3 електронних місця робочих для медичних працівників, для того, щоб працювати в єдиній електронній медичній системі. Тому нам до кінця року потребується 110 тисяч на комунальні послуги. Інша частина, пільгові ліки, не змінюється.
Внесли зміни депутати і до міської цільової програми «Житлово-комунальне господарство та організація благоустрою Прилук» на 2022 рік.
Пропонується внести дві зміни. Перша зміна – це додатково виділяємо 300 тисяч для організації поховань та супутних послуг. Це в зв'язку з агресією Російської Федерації. Якщо, не дай Бог, будуть загиблі, збільшуємо суму для перевезення тіл загиблих та безпосередньо поховання. І друга зміна: пропонується виділити 5 мільйонів 372 тисячі гривень для проведення поточного середнього ремонту вулиці Андріївської від вулиці 1 травня до вулиці Костянтиновської. На сьогодні є позитивний висновок, є проєктно-кошторисна документація, на комісіях питання погоджені.
Це рішення депутатський корпус ухвалив 25 із 26 голосів.
Дуже добре, що ви всі знайшли порозуміння, бо ви знаєте вулицю Андріївську. Це об'їзна вулиця, її практично немає. Її практично немає. Робити її треба.
Для фінансування трьох вищезгаданих міських цільових програм сесією було ухвалене рішення про зміну бюджетних призначень та виділення коштів з міського бюджету.
Проект рішення розглядався на бюджетній комісії, всім депутатам було надіслано. Тут включені ті суми, які зараз затвердили от ви ці програми.
Ще одним рішенням 23-ї сесії міської ради депутати додали кошти на встановлення світлофорного об'єкта по Київській 56.
Сьогодні ми це питання розглянули на бюджетній комісії і була присутня голова житлово-комунальної комісії Валентина Іванівна. В принципі, питань не було. У нас є третій світлофорний об'єкт, на який сьогодні виділені кошти, на сьогодні вже виділені 524 тисячі. Це світлофор в районі міської лікарні для осіб з обмеженими можливостями. Проект ми розробили 2 роки назад, ще в 2020 році. На сьогодні, зрозуміло, втратив актуальність.
Надійшла пропозиція від суб'єкта господарювання, він згоден виконати облаштування цього світофору, надав свою договірну ціну, яка на сьогодні складає по розрахунках 744 тисячі. І вони готові приїхати і протягом півтора місяця ці роботи виконати.
Олег Созінов повідомив, що наразі є перспективи з облаштування двох світлофорів, кошти на які були виділені у травні цього року, та пояснив, чому це не зроблено на сьогодні.
Були виділені кошти на розробку проєктно-кошторисної документації, на облаштування світофорів Костянтинівська-Котляревського перехрестя і Густинська-Боброва. Відразу приступили до виготовлення документації, виготовили її і відразу ж пішли в тендерні процедури, так як світофорні об'єкти підпадали на той час під проведення тендерів. Ми пішли в тендер, на жаль, ніхто не виявив бажання в ньому участвувати і виконувати ці роботи. Відразу почали проводити роботу з суб'єктами господарювання, які мають право виконувати ці роботи, всі відмовлялися. 22 серпня нарешті надійшла нам цінова пропозиція від суб'єкта підприємницької діяльності з міста Чернігів, який виявив бажання в рамках тієї суми, яка в нас виділена, виконати ці роботи по облаштуванню двох перехресть – Котляревського, Костянтинівська і Густинська, Боброва. Планується встановка нових світлофорних об'єктів, якщо беремо одне перехрестя, 8 дорожніх, 8 пішохідних, іде заміна опор, іде асфальтування тротуарних доріжок біля світлофорних об'єктів, іде нанесення дорожньої розмітки, іде спилювання аварійного дерева, яке останнім часом дуже актуально, це питання піднімається, в тому числі і поліції каштан, який з лівої сторони, в тому числі спилюємо той каштан. Світофори будуть з відліком часу, і світофори будуть, забув, як називається та система, будуть безпосередньо керуватися світло із пульта. Тобто, коли захотіли, включили, захотіли, виключили. На сьогодні договора ще в середу подані в казначейство для реєстрації. В разі реєстрації на наступному тижні будуть розпочаті роботи по облаштуванню відразу на двох перехрестях цих світофорів.
Міський голова Ольга Попенко підкреслила, що депутати та прилучани повинні розуміти, що роботи з облаштування світлофорних об'єктів у Прилуках не проводилися з об'єктивних причин.
Я так розумію, це вже ми не перший раз розказуємо, то от, щоб ви знали, якщо даєте інтерв'ю, ну треба володіти інформацією. Чому? Ми ж розказуємо, що бачите, таке, ну пішли в тендер і все, не виходить, не заходять. Говорять, це малі кошти. Для мене це 700 тисяч десь така величезна сума, а вам це говорить, це малі кошти. Далі, цей світлофор, що біля лікарні, розроблялась проект коли? У 2020 році.
У 2020 році, 2 роки.
В тому році ми знаєте, що сесії не відбувалися, ми не могли виконати. Так от, наскільки збільшується вартість цих робіт. Будемо робити це? Ставлю проект рішення на голосування.
Депутати підтримали проект рішень і виділили з міського бюджету 220 тисяч гривень, яких не вистачає на облаштування світлофора поблизу Прилуцької центральної міської лікарні. Третина питань з 32, що виносилися на сесії, стосувалися освітньої галузі, зокрема підвищення якості освіти правом на фінансово-господарську автономію. До вже чотирьох закладів освіти Прилук, ліцеїв 6, 7, 10 та гімназії номер 5, в цих навчальних закладах вже впроваджена фінансова самостійність, приєдналася решта.
Всі без винятку школи, гімназія номер 5 та заклади позашкільної освіти, центр творчості дітей та юнацтва, дитячо-юнацька спортивна школа.
Зараз ми з вами прийняли історичне рішення, дякуючи, що всі переходять. Це теж дуже добре, що не частково переходять, що всі переходять. І зараз і управління освіти разом із директорами навчальних закладів та позашкільних ми будемо разом працювати. Треба випрацювати там багато роботи і, звичайно, є моменти, над якими треба працювати. Наприклад, якщо хто не знайде того ж самого бухгалтера, він буде заключати договір з тим бухгалтером, який працює в управлінні освіти, і така співпраця передбачена. І для цього ми будемо готувати наступне рішення. Це такий кол-центр бухгалтерський буде утворений, який співпрацюватиме з тими навчальними закладами, які собі не знайдуть бухгалтера. Тому роботи у нас попереду дуже багато. І, Ольга Михайлівна, хочеться і вам подякувати, що у 2019 році це ви нас тоді настроїли, заставили попробувати 6-й, 7-й, 10-й ліцей.
Так.
І я ще раз повторю, що ні 6-й, ні 7-й, ні 10-й ліцей назад не повернеться до цього загального котла.
Ви знаєте, перевага це в чому? Це директори вже тепер кожен свій бюджет буде формувати, буде говорити про те, що потрібно кожній школі, які ремонти виконувати. Тобто кожен буде директор знати, скільки треба коштів на комунальні, як треба економити. А якщо у вас є економія, ми будемо, я думаю, ми всі погодимось, економію ми будемо залишати вам для того, щоб ви дякували людям за роботу, за все. Тобто мотивація повинна бути, щоб так працювати. В загальному котлі, в цьому котлі важко було.
Дуже дякую, Олександр Михайлович, Ольга Михайлівна, всіх депутатів. Дякую за те, що ви з розумінням віднеслися про питання відсторонення цього питання до серпня місяця. За цей час ми багато чого дізналися, вияснили багато питань. Дуже дякую за те, що ви підтримуєте про централізовану бухгалтерію. Поки що, щоб ми стартували, а там, я думаю, що буде вирішуватися питання. І ще хочу сказати, що Олександр Михайлович, Ольга Михайловна, ми ж одні в області всі школи перейшли на своє самофінансування. Так що гордіться своїми директорами теж навчальних закладів.
Микола Анатолійович Конопацький, це начальник освіти усієї нашої Чернігівщини.
Я тільки хотіла говорити.
Коли він до нас приїздив, то він відмічав, каже, ви молодці, що ви сміливо йдете вперед. Все одно ми колись усі, вся Чернігівська область до цього прийде, але нам буде до кого повчитися.
Від розгляду освітянських питань до питань соціальної сфери. Одноголосно затвердили депутати список учасників бойових дій. Офіційний документ дає право отримувати відповідні пільги. Підтримав депутатський корпус і збільшення адміністративних послуг. Їх перелік зріс фактично вдвічі. Ухвалили на 23-й сесії основний документ, так звану депутатську конституцію. Над регламентом Прилуцької міської ради восьмого скликання працювали майже півтора року. Документом враховані всі доповнення, чітко прописані процедури оприлюднення, проєкти, дотримання депутатської етики, навіть поведінка парламентарів.
Зазначений документ розроблено відповідно до чинного законодавства, відповідає законам України Про місцеве самоврядування України, про статус депутатів місцевих рад, про закони, про засади державної регуляторної політики у сфері господарчої діяльності, про доступ до публічної інформації, Виборчим кодексом України та іншими нормативно-правовими актами. Вдячний тим депутатам, які вичитали цей регламент. Дійсно, депутати від різних груп і фракцій, і ті, що його вичитали, погодились з тим, що цей регламент є максимально повний, і всі процедури тут там розписані. Він, якщо регламент сьомого скликання він більш загальний, то в цьому регламенті більш детально розписані абсолютно всі процедури. І він відповідає всім законодавству України.
Після розгляду основних питань порядку денного пленарного засідання депутати озвучували звернення виборців. Серед нагального – робота комунальних служб міста, Прилуцького РЕМу, утримання вулично-шляхової мережі. Міський голова Ольга Попенко відреагувала на кожне депутатське звернення, дала конкретні розпорядження відповідним службам. 23-я сесія пройшла конструктивно та злагоджено. На прийняття рішень з 32 питань парламентарям знадобилося 2,5 години.
На цій сесії ми прийняли регламент міської ради восьмого скликання. Нарешті він був доопрацьований. Робота над ним по факту проводилася півтора року. Він був опрацьований комісією в минулому році. В цьому році були внесені доповнення з того регламенту, який був запропонований депутатською групою. Був опрацьований, пройшов не одну регламентну комісію на опрацювання. Питання, які вносились, опрацьовувались, вони або вносились, або не вносились. Від себе скажу, що цей регламент є максимально розширений. В ньому прописані, мабуть, всі повністю процедури, які проходять в міській раді. Якщо його різниця між регламентом сьомого скликання в тому, що регламент сьомого скликання був більш поверхневий, тобто були загальні визначення написані, але не деталізація. На чому були певні спорні питання могли виникати. В цьому восьмому скликанні він повністю деталізований, розписані повністю всі процедури. Деякі депутати знайшли час і ознайомилися з цим регламентом, і також зробили висновок, що дійсно регламент дуже повний, все прописано і відповідає, він написаний згідно всіх статей чинного законодавства. Тобто в ньому немає нічого такого, що може бути, що за собою може потягти спірне якісь питання. Тобто він відповідає повністю чинному законодавству.
23-я чергова сесія восьмого скликання сьогодні пройшла продуктивно. Сьогодні вирішили дуже багато важливих питань. Одне із них – це по освіті. Сьогодні наше місто, всі шкільні заклади перейшли на самофінансування.
Це перше, одне із важливих. І друге, на кінець ми будемо облаштовувати світлофори на проблемних ділянках, де вже на тих ділянках вулиць, де постійно аварії. Тобто пройшов тендер, є ті люди, які будуть безпосередньо цим займатися. І в найближчий час ці світлофори будуть встановлені.
Сьогодні відбулася 23-я сесія міської ради. І мені дуже приємно, що так знайдено таке повне порозуміння. Планувалося за порядком денним розглянути 32 питання. Ми всі 32 питання розглянули. І дуже приємно, що всі питання ми розглянули на позитиві. Тобто всі рішення прийняті. А це важливі і бюджетні питання, а це важливі і питання самостійної діяльності наших закладів освіти. І на сьогодні треба сказати, що таке порозуміння є, що всі директори шкіл, ліцеїв, гімназій подали заяви, і ми переходимо на самостійну фінансово-господарську діяльність. Звичайно ж, це питання нелегке. Треба ще буде нам повертатись, розглядати це питання, обґрунтовувати, навчатися чомусь. Але це дуже добре. Я так думаю, що ми, мабуть, таки знову будемо перші в області. До нас знову і знову будуть приїздити і вивчати досвід роботи наших шкіл. Я неодноразово говорила і сьогодні на сесії знов те саме повторювала, що ми сьогодні дуже вдячні, міська рада, дуже вдячна всім директорам наших освітніх закладів за підготовку до нового навчального року, за підготовку укриттів, підвалів, які на сьогодні ми називаємо найпростіше укриття, бо робота дуже серйозна проведена, практично ця робота власними силами виконана. Ну, я не перестаю казати, педагоги завжди залишаються педагогами. Це відповідальність велика, наполегливість у роботі. Звичайно, що великі і такі глибокі і теплі слова вдячності. І вдячна я сьогодні всім депутатам, хто прийшов, а сьогодні 25 депутатів було присутні на сесії, за порозуміння, за підтримку і за ту роботу, яку ми здійснюємо. А ми всі працюємо задля нашого міста, задля нашої громади. І ми всі працюємо за єдиною метою, якби швидше була перемога, і ми знову жили, як і раніше ми жили, у квітучій, в нашій прекрасній ненці Україні. То сьогодні ще раз і ще раз всім ми не перестаємо казати, ми віримо у Збройні Сили, ми любимо Збройні Сили, ми будемо допомагати і ми будемо разом іти всі разом до перемоги.